Бог потребує твоїх рук. Сьогодні неділя, тож знову ж таки закликаю тебе, прочитай Євангеліє сьогоднішнього дня, бо насправді дуже цікава історія. Історія про церкву. Історію про те, як Бог діє в своїй церкві. Історія про те, як Бог через своїх учнів здатен робити щось для людей, але Він потребує твоїх рук. Сьогодні в Євангелії історія про помноження хліба. Дуже хочу, щоб ти звернув собі увагу на цю історію, на цю всю подію, бо ти побачиш там людей, які прийшли до Ісуса Христа, вони отримали від Ісуса Христа все, що могли. А коли звечоріло, учні Христові пішли до Ісуса Христа і кажуть: відпусти їх, тому що не мають що їсти, пустинне місце. А Христос каже дуже важливі слова, ті, які Він говорить сьогодні до тебе. Дайте ви їм їсти. Христос хоче, щоб ти щось в цьому житті зробив. Навіть тоді, коли ти в себе не віриш. Навіть тоді, коли здається, що в тебе нічого нема. Що навіть тоді, коли тобі намагаються впихнути в голову, що ти сам абсолютно нічого не здатен зробити. Хто ти, щоб щось змінювати? Хто ти, щоб когось нагодувати, щоб комусь допомогти? Хто ти? Господь хоче тобі сьогодні сказати дуже важливу річ. Якщо ти візьмеш те маленьке, що ти маєш, і перенесеш до Ісуса Христа, Він його помножить настільки, що те, що Він зробить з тобою, буде чудом. Сьогодні багато апостолів розносили людям їжу. І люди бачили цих апостолів. Вони не бачили, що Христос їм дає ці кусні, вони бачили, що апостоли приносять їм їжу. Друга річ, про яку тобі сьогодні хочу сказати, пам'ятай, що коли ти приходиш до Бога своїми дарами, як його учень, і Господь примножує ці дари, пам'ятай, що Він не робить це для того, щоби зробити тебе гордим і великим, щоби ти прославився. Ні. Коли Господь дає тобі якісь дари, Він робить це для того, щоби зробити себе сильним в тобі. Для того, щоби через тебе, твоїми маленькими помноженими дарами, які стають великими, діяти в цьому світі і діяти для людей. І далі, що зробив Ісус Христос після того, як Він нагодував через учнів людей? Він сказав своїм учням: сідайте в човен і відпливайте, а я відпущу людей. Коли ти зробив в своєму житті щось добре, пам'ятай, що це зробив Бог. Не приписуй собі Його славу. Ти повинен жити і вміти ділитися своїми дарами так, щоби ти пішов. А Ісус залишився з людьми, а люди залишилися з Ісусом. Пам'ятай, що коли зможеш принести своє маленьке і дати це в Божі руки, Бог зробить через тебе великі і дивні речі.